Канікули, канікули, весела та пора, їм так радіє уся дітвора. Літо настало, тепло принесло, холоду на дворі як і не було. Щоб літо було безпечним, яскравим та веселим, потрібно дотримуватись деяких правил поведінки. На майданчику не сварися, не штовхайся та не забирай іграшки у своїх друзів. Коли катаєшся на каруселях та гойдалках, міцно тримайся за поручні. Не підходь близько до гойдалки, на якій вже катаються діти. Вона може дуже сильно тебе вдарити. Якщо твій м'ячик раптово покотився на дорогу, не біжи за ним, а скажи про це своїм батькам, і вони тобі допоможуть його звідти забрати. Ніколи не бери смаколики у незнайомих людей, не розмовляй з ними та в жодному разі нікуди з ними не ходи. Це дуже небезпечно. Якщо тебе вони кудись гукають, обов'язково одразу клич дорослих. Не підходь та не чіпай на вулиці чужі речі. Вони можуть бути для тебе дуже небезпечними та можуть тебе поранити, адже ти не знаєш, що саме там може бути. Якщо ти загубився на вулиці чи в магазині, не панікуй, залишайся на тому ж місці. Батьки за тобою обов'язково повернуться. Ти можеш звернутися за допомогою до охоронця або продавця. На цей випадок ти маєш знати свій номер телефона та адресу, де ти проживаєш. Уважно дивись під ноги, бо можеш наступити на відчинений люк або на щось також дуже небезпечне. Не заходь у водойму без дорослих. Купатись, гратись треба тільки під наглядом батьків. У спекотну погоду завжди одягай панаму та грайся в тіні, щоб не перегрітись. В жодному разі самостійно не намагайся розвести багаття, не стрибай через нього, дуже близько до нього не грайся та не бери звідти розпалені дрова. Завжди будь уважним та обережним, і хай твоє літо пройде дуже весело.